Усім привіт! Мене звати Алла і я вітаю вас на своєму каналі. На цьому каналі дуже давно не виходили нові відео, нові майстер-класи, на це є певні обставини, про які сьогодні мова йти не буде. Мова в цьому відео піде про те, які зміни чекають вас на цьому каналі. І якщо ці зміни вам подобаються, то ви зі мною залишаєтесь. Якщо ні, вас тут ніхто не тримає. По-перше, всі відео, які будуть виходити після цього відео, будуть виключно українською мовою. По-друге, я вирішила трішки змінити, ну не те, щоб змінити, просто додати контент сюди, на цей канал. Всі ви, хто підписаний на мене був давно, ті знають, що в мене є швейний канал, і цей був канал з рукоділлям. Да? Тут у мене і вишивка, і якісь дрібнички. А з цього дня я вирішила, що на цьому каналі буде творчий такий майданчик. Тобто тут буде і швейне, і рукоділля, яке завгодно. Тобто я в'яжу інколи гачком, також полюбляю вишивку. Тобто все, що я роблю, буду знімати і показувати. Також будуть влогові відео. Влогові відео – це ось такі розмовні відео, де я щось або розказую, або показую, може якісь розпаковки, якісь посилки, які я отримую. Тобто ось такі домашні, справжні, не видумані, да, не придумані, не без прикрас, як то кажуть. Хочу одразу сказати, що якщо вам не підходить формат цього каналу, якщо вас якось щось не влаштовує, як я вже сказала, вас тут ніхто не тримає, мовчки нажимаєте відписатися і до побачення. Я нікого тут не тримаю, не затримую ні в коєму разі. Якщо ви мовчки піти не можете, а вам обов'язково потрібно у коментарях залишити якийсь негативчик, то не за адресою ви точно <laughs> звернулись. Тому що я блогер, ну, з таким, знаєте, з таким досвідом, що дай Бог кожному. <laughs> Я більше 6 років веду канали. Я за 6 років стільки начиталась, стільки Спілкувала, що, повірте мені, якщо б мене чіпляли оці всі коментарі негативні, то я б вже давним-давно би кинула цю справу вести канал і, мабуть, що і видалилась з усіх соціальних мереж. Ну, якщо б це на мене діяло. Але на мене це не діє. Якщо ви вирішите випорожнитись на моєму каналі в коментарі, будете заблоковані. Для мене це не важко. А чому блокую людей? Поясню коротко. Почала помічати, що заходить якась курка. Ну, <laughs> по-іншому не можу сказати, да? І от вона там дивиться одне відео, пише мені якусь гидоту, друге відео напише гидоту. А я раніше, ну, просто видаляю комент. Нащо видаляю? Тому що вважаю, що мої глядачі, ну, нащо їм оце сміття читати? Вони йдуть в коментарі за інформацією, за якимись корисними порадами. А якщо людина зайде в коментар, а там якась курка випорожнилася своїм цим, ну, він прочитає і що? Ну, наш. Ну, просто. Ви ж коли, наприклад, у вас там біля двору листя валяється, ви ж їх замітаєте, прибираєте якось, да? Ну, не залишаєте явно, да? Бо ви ж хочете, щоб біля вашого подвір'я було чисто. Так і я. Для мене канал – це моє таке, мій простір, який повинен бути чистим. Мені там лайно не потрібно, тому я його видаляю. І от я бачу, там зайшла ця курка, пише там мені якусь дурню під одним відео, під другим, під третім. А тоді вона там проходить якийсь час, пише мені там під ще одним відео. Ой, вибачте, а підскажіть, будь ласка. Тобто, ти настільки невихована людина, що дозволяєш собі спочатку нагадити, ну, там, ладно, не буду, <laughs> буду стриманою, бо я вихована людина. Тобто ти під одним відео вважаєш, що незнайомій людині можна написати гидоту, а під другим цій же людині щось питати. Ну ні, такого не бува. Ну, у мене не бува. Я не відповідаю людям, які так себе поводять. Хоча я відповідаю на кожен коментар, я бачу всі коментарі. Іноді буває таке, що я, наприклад, не одразу бачу. Це рідко, але таке буває, і це саме застосунок Ютуба, так, не завжди оповіщує про коментар. Ну, буває таке. Але є другий інструмент, де можна його подивитись, і я все одно, буває таке, що тиждень пройде два, але я все одно його бачу і відповідаю. Тому вважаю, що невиховані люди, ну, точно їм не потрібно залишати у мене на каналі свої сліди. Отак. Тому, якщо хочете нагадити, будете заблоковані раз і назавжди. Якщо хочете мене чимось образити, ну, не вийде. У мене вже імунітет. Тому я дуже прошу у вас зворотнього зв'язку, напишіть мені в коментарі, підтримайте мене, не стільки мене, скільки відео. Да? Тобто я не випрашую у вас, там, пишіть, яка я, або який мій канал, напишіть там мені якісь гарні відгуки, а то мене там всі ображають. Ні, я прошу вас підтримати відео, тому що на цьому каналі після цього відео почнуться відписки, масові відписки. І щоб YouTube не кинув мій канал у бан, десь там, у <laughs> чорний тіньовий, і все ж таки продвигав мої наступні відео, мені потрібна оця підтримка ваша. Як ви можете мене підтримати? Абсолютно любий коментар, лайк, і також діліться цим відео з своїми друзями, з людьми, яким це буде цікаво. Також дивіться відео від початку до кінця. Це теж я бачу по аналітиці середній перегляд кожного відео, я бачу, скільки відписали, скільки підписали, скільки лайків, скільки... Ну, тобто я в аналітиці все бачу. І якщо я буду бачити, що мої відео не цікаві, їх не дивляться, я просто видалю цей канал. Я не буду витрачати свій час на те, що не потрібно. Ні мені, ні людям. Так? Якщо я буду бачити зворотній зв'язок, я буду бачити, що відео дивляться, що це цікаво, то і я буду зацікавлена в тому, щоб викладати якісь нові, цікаві, а також інформативні відео. І ще я прошу вибачення за те, що в мене в моїй українській мові інколи бувають помилки. Це нормально. <laughs> Чому? Тому що суржик — це такий, знаєте, це не я придумала, це я десь почула, і мені так сподобалось. Це такий акт зґвалтування руського язика.
Ну, а насправді я все життя спілкуюсь двома мовами, я вчилась в двох школах, де в одній школі я навчалась на українській мові, це була українська школа, а закінчувала я, вона, перша школа моя була перших, других ступенів, тобто там не було 10-11 класу. І коли я перейшла в 10 клас, я вже навчалась на російській мові, це була російська школа. Тому, коли я розмовляю російською, у мене там буває українські такі словечки. Також і коли я спілкуюсь українською мовою, у мене бувають, ну, такі суржики. Да? Тому заздалегідь прошу вибачення, але дуже вас прошу, якщо ви будете мені частенько писати, виправляти мої слова, ви теж будете заблоковані. Чому? Тому що я вважаю, що привселюдне, а коментарі – це привселюдно, тобто кожна людина бачить, що ви зайшли і щось там мені тикаєте, микаєте і виправляєте мене. Да? Ми всі виховані люди, і я хочу, щоб на моєму каналі, і так буде, я знаю, були лише творчі, виховані і гарні люди. Тому, будь ласка, заздалегідь вибачаюсь, я це роблю не навмисно, але, ну, як є, без прикрас. Я буду знімати відео без прикрас. Я не буду з себе нічого строїти, от як є. Я коли знімала відео на свій швейний канал, мені хтось там писав про штори. Как можно жить с такими шторами? Люди, ви що? Ви що? Я живу не дома. На жаль, я живу в орендованій квартирі, і я радію тому, що в мене є хоч якісь штори, в мене є килим, в мене є стіл, в мене... І що я це собі можу дозволити. Я народилася і виросла, і жила до останнього в Херсоні, який був окупований, і виїжджала я зі своєю сім'єю, зі своєю дитиною, зі своєю кішкою з окупованого Херсона. У мене нічого не було. У мене не було навіть ось оце. Не було нічого, понімаєте?
Тому кому не подобаються штори, там, може комусь не сподобається простирадло там на дивані чи ще щось, будь ласка, просто мовчки, чи комусь не подобається, як я розмовляю, мовчки на вихід з каналу. Все, я терпіти нічого не буду. Мене це не чіпляє, це по-перше, а по-друге, все сміття біля свого оточення я прибираю. Так от. На цьому буду відео закінчувати. Бажаю вам міцного здоров'я, звісно, мирного неба над головою і натхнення. На сьогодні все. Всім до побачення!